Що таке самопізнання? Воно є основою наших трансформаційних змін. Це є процес розуміння себе на глибокому рівні, тобто, знову ж таки, вивчення своїх емоцій, своїх думок, вчинків, переконань і цінностей. І воно вимагає готовності бути чесним самим собою. Це важливий момент, бо потрібно бути готовим зіткнутися зі своїми страхами, зі своїми слабкостями, зі своїми якимись, само собою, недоліками, які можуть бути. Немає ідеальних людей, ви чудово розумієте, да? Визнати свою вразливість, однозначно. І що таке еталони, там, да? Як кажуть, еталон красоти там, чи еталон якоїсь ідеальної людини, немає. Всі ми в чомусь насправді унікальні, в чомусь геніальні, само собою. Але, ну, само собою, для когось чиїсь недоліки є як недоліки, для когось навпаки чиїсь недоліки це навпаки як позитивні риси там, того ж характеру. Ви згідні зі мною? Так же ж і є, правильно? Тобто і само собою, що от і коли ми займаємося самопізнанням, нам потрібно от зустрітися з собою справжнім і бути готовим зрозуміти оці от, назвемо їх недоліки, вразливість в якихось питаннях, виявити взагалі все те, тобто зрозуміти себе настільки ті моменти, які нам безпосередньо заважають розвиватися і рухатися вперед, да, до, до якоїсь наміченої цілі, яку ми собі там поставили. І отут от окремим таким і важливим пунктом хочу виділити це встановлення зв'язку зі своїм істинним я або ж зі своїм вищим я. Що таке взагалі вище я? Це така концепція, яка описує взагалі найвищий рівень свідомості. Ми отримуємо це як, скажімо так, зв'язок із духовним світом, це є наш провідник, це є наша безумовна любов. Це також внутрішній стан, де ви отримуєте доступ до своєї істинної природи поза межами свідомих якихось обмежень і е, соціальних шаблонів. Що тут мається на увазі? Обмеження. Як правило, обмеження – це що? Це нав'язана кимось думка. Тобто якесь обмеження, яке є в нас в голові, це не говорить про те, що це правда, що так має бути. Але воно вже як звичка. Розкажу вам на прикладі, припустимо, була в мене клієнтка, з якою я працював. Вона прийшла із проблемою тією, що вона майстер манікюру, от, і е, хотіла відкрити власний салон краси. От, і в неї постійно був страх, вона не могла переступити оцей бар'єр, і вона, в принципі, не знала, в чому проблема. Тобто вона каже, я тільки от починаю щось хотіти робити, І блок. Страх накриває, от тобі обмеження. Мозок не працює. Чому? Тому що у нас, коли є страх, наш мозок завжди переходить в стан який, знаєте? В стан бий або біжи, або ж замри. Да? Тобто є три основних стани, коли от, е, спрацьовує страх. І що відбувається у нас на фізичному рівні? На фізичному рівні кров від мозку вона просто відходить, і кров наповнює м'язи. Мозок, він функціонує, само собою, це не говорить про те, що він відключається, але він, так би мовити, в аварійному режимі працює. Тобто от він налаштований, щоб рятуватися.